2500 гривень за лот з 50 пар термошкарпеток від бренду Peppers. Це в нас будуть шкарпетки для дітей та для підлітків. В нас будуть три види, ось такі ось рожеві. Ось так вони виглядають в відкритому виді. Всередині вони дуже теплі, дуже міцна така резиночка, не буде сповзати. І ще ось такий чисто рожевий буде. Це такі темно-рожеві. Так, також буде ось такі в полосочку. Ось так вони теж дуже теплі, всі тут дуже теплі, дуже міцна резиночка і просто чорні будуть. І ще ось такі більш сіренькі, ось також дуже теплі, дуже міцна резиночка. І просто ось тут з медведиком такі будуть. В лоті в нас будуть незначні зміни в розмірах, але приблизно буде виглядати так, як я зараз озвучу. 31, 34 розмір 4 пари, 35, 38 розмір 20 пар, 39, 42 розмір 26 пар. Ціна в нас за пару 50 гривень, в лоті буде 50 пар. Тому поспішайте, утепляйтесь на зиму і <laughs> заробляємо разом!